Вітаю, колеги! Мене звати Олександр Дикий, я менеджер з маркетингу компанії «Сингента» Західної України. І сьогодні ми знаходимося на Тернопільщині, на дослідному полі компанії, що розміщене на базі господарства «Агрон». Сьогодні зі мною знаходиться Віктор Галілюк, який більш детально вам розповість про стан культур на даному полі.
Вітаю, колеги! Ми знаходимося на полі ярого ячменю. Посів відбувся 4.04. Обробка насіння проводилася Селесмаксом нормою 2 літра на гектар. В фазу BBCH 31-32 була проведена обробка Твіст 50 грамів на гектар в поєднанні з баковою сумішю Тіл Турбо, Енджіо, а також Модустар нормою 1 літр, Енджіо та Модус 0,2 та 0,6 літра. В фазу BBCH 39 було внесено Miravis Neo та Karate Zeon нормою 0,7 та 0,2 літра на гектар. Для захисту від хвороб колосу початок цвітіння вносили Miravis Ace нормою 0,9 літра на гектар. А зараз, колеги, запрошую перейти на яру пшеницю, де ми ознайомимося з її захистом. Шановні колеги, ми знаходимося на полі ярої пшениці. Обробка насіння для контролю шкідників та хвороб була проведена Селестмаксом нормою також 2 літра на гектар. А також для контролю бур'янів було проведено обробку в фазу 31 Дербі 60 мл, Амістар Екстра з баковою сумішю з Енджіо та Модустаром 0,6, 0,2 та 0,4 літра відповідно. Для захисту прапорцевого листка також внесли Елатус Ріа та для контролю різних шкідників Енджіо нормою 0,6 та 0,2 літра відповідно. Колеги, а зараз переміщаємось на соняшник, де ми покажемо систему захисту. Колеги, ми знаходимося на полі соняшнику. Посів відбувався 1.05 нормою 60 тисяч насінин на гектар. Для захисту від бур'янів було внесено ґрунтовий гербіцид Примекстра ТЗ в нормі 4,5 літри на гектар. Для контролю бур'янів в фазу BBCH 14 було внесено Каптору в нормі 2 літра на гектар. В фазу BBCH 18 для контролю хвороб було внесено Сетар нормою 0,5, а також для контролю шкідників та попередження абіотичного фактору було внесено Енджіо та Квантіс нормою 0,2 і літр на гектар. Колеги, а зараз пропоную переглянути ще посів кукурузи, де ми покажемо свою систему захисту. Колеги, ми знаходимося на полі кукурузи. Посів відбувався 1.05 нормою 72 тисячі на гектар. Насіння було оброблено Максим Кватро, Вайбранс та Форс Зеа. Для контролю бур'янів також застосовувалася Примекстра ТЗ Голд нормою 4,5 літри на гектар. Фазу BBCH 12 на кукурузі був застосований Елюміс нормою 1,8 літра на гектар. А також в BBCH 17 було внесення брексілу 1 кг, а також квантісу 1 літр на гектар.
Що ж, Вікторе, дякую тобі за те, що так ґрунтовно розповів за систему захисту. Дякую вам, колеги. До зустрічі в полях і всім гарної погоди, гарних урожаїв та слава Україні!
Героям слава!
До зустрічі.